Будинок, що знаходиться на вулиці Авангардній, можна назвати рекордсменом, адже будівельна фірма «Чернівціжитлобуд» ще не будувала багатоповерхівку на сто сорок квартир. Її генеральний директор Василь Мороз зізнається, що результатом нелегкої праці задоволений.
Ми його називаємо, називаємо кораблем, тому що я за своє життя будинок на сто сорок квартир не здавав. Хоча вже п'ятдесят вісім років на будові. Чим це будинок? Скажу вам правду, що вперше в життю ми буду-, ми зводили цей будинок на залізобетонній, значить, плиті, яка на шістдесят сантиметрів висотою. Ми за три ночі, за три, верніше, три доби ми зуміли більше тисячі кубів сюди вкласти.
При будівництві такої багатоповерхівки враховувалися найменші деталі. Працівники житлобуду кажуть, що зводили будинок з дотриманням усіх вимог та стандартів, застосовуючи новітні технології.
Новосели отримують комфортабельні квартири з покращеним плануванням, з енергозберігаючими технологіями будинок побудований, поставлені світлодіодні світильники на сходових клітинах в місцях загального користування. Тобто буде максимально комфортно.
Як годиться, під час урочистостей відзначили грамотами найактивніших та найпродуктивніших будівельників. Представників влади нагородили хлібом і сіллю, а щасливим новоселам вручили ключі від квартир.
Я всім задоволений і дуже, ну, і, як сказати, дуже мені подобається, все тут подобається. Проектування хороше, і паркінги, ну і двері, відповідно, вікна. Ну, взагалі, мене все влаштовує.
Приехали из Луганска на родную землю, муж у меня из Черновцов. И вот случилось такое счастье, что мы в этом доме получаем квартиру. Рады, что это очень быстрое, очень, очень быстрое такое строительство в Черновцах. сто сорок квартир, и за год выстроено такой огромный дом.
Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.